Шалом, це Славко. Ася потерпає на страшний бо- головний біль. Я кинув рубати м'ясо на чебуреки яловича тільки тому, що нам треба вам пояснити за ці снаряди з К Н Д Р. Ви знаєте, що Ю Сан Бом, дійсно член, він, він сам правник, він з партії Народної власті, і в комітеті по розвідці національних зборів зробив заяву за мільйон одиниць стрільна з Північної Кореї до Росії, в тому числі стрільна для реактивних систем залпового вогню сто двадцять два міліметри, ось, власне, для градів, ось. І стрільна настільки багато, що цивільне населення мобілізоване збивати ящики для того, щоб це стрільно упакувати і щоб його можна було довести до України або морським, або повітряним шляхом. Погодьтесь, це страшно насправді. Одна, корейські розвідники порахували, що мільйона стрільна вистачить на два місяці. Що швидше вони його не вистріляють, ніж за два місяці. Розумієте, йдеться за такий підрахунок. Це небезпечно, тому що ви знаєте, що на кінець серпня отримали лише двісті двадцять три тисячі вісімсот одиниць стрільн артилерійської, дві тисячі триста ракет від Заходу. І, зокрема, шість тисяч сімдесят чотири одиниці стрільна М сорок вісім три А і три А один. Це касетні турецького виробництва, там оці убойні елементи М сорок два, здається, і ще якісь там щось їх під вісімдесят убойних елементів. Ну, зрештою, ви це можете все подивитися, картинку отут от, за ці. За яку ціну продався, значить, Кім? Кім продався за міг двадцять дев'ять що з Далекого Сходу, що він збирається отримувати і обслуговування, і, можливо, і головне, за можливості пуску розвідувального спутника. Сказано так, третій запуск розвідувального спутника неизбежен. Це Південна Корея, це вже оригінал, це вам не Блумберг, це вже написано було щирою корейською мовою. Це зараз я для вас це переклав машинно, але це є для швидкості. І, як там далі сказано, вероятность успіха увеличиться, тому що збираються у них там якийсь з'їзд партії чи щось таке, ну вони в вересні не змогли і зараз будуть іще раз його запускати. Але проблема в чому? Я вам поясню. З якого, що Ю Сан Бом сказав, і коли він це сказав, і що переклали вам. Насправді, за все це було, було відомо ще в серпні місяці. Ю Сан Бом за це казав в серпні місяці. І контакти випадали на кінець Липня. І поставки ви почалися, знаєте, з коли цих двох мільйонів? З восьмого серпня авіація почала возити стрільно до Росії з восьмого серпня. А тепер порахуйте, скільки місяців тривають поставки з восьмого серпня, зараз що перше листопада у нас, здається, і яких перемог досягла Росія корейським стрільном.
Да.
Щось я скажу, що ну да, вони там посилили наступ на Авдіївку, це що все, це власне все, чого вдалося досягти цією страшезною кількістю корейського стрільна, в основному сто п'ятдесят, сто двадцять два міліметри до Д, Д, до, до Д тридцять, сто п'ятдесят два це не гіацинтове стрільно, це стрільно до Д двадцять і до акації. І сто двадцятидвохміліметровим градом оцим, бачите, що ніяк далеко не касетний, знаєте, то, того, на який зараз народ Південної Кореї збиває ящики, щоб його все можна було довести, і, скаже, всі заводи будуть, даже гражданські заводи будуть мобілізовані. Ну, що можна сказати на таку страшну загрозу? Важать дати і інтенсивність поставки. Якщо стрільно постачаються з восьмого серпня, а ніякої катастрофи не сталося, то може ж її і до восьмого листопада не, не станеться. Ну, побачимо. Головне, як спутник злетить северокорейський. Ось що важить. І не забувайте, що ми маємо справу з патріотами корейськими, а це психозні люди. Ось оці люди, знаєте, що це таке? Це схема тунелів, які копають північні корейці під Сеулом, а у вихідні, от чим зайняті корейські патріоти? Так само і наші. Ні, вони не це, не, не мечі шукають, не скіфське золото, вони шукають тунелі. Бачите, от вони шукають тунелі, щоб по Цьонгунгван підрилися, під залізничну станцію під, підрилися, під початкову школу підрилися. Це все треба викласти. Бо там, каже, на глибині дев'ять-десять метрів щось риють, а штольні забивають породи. Ми повинні забивати ці штольні породи, ми повинні боротися. І більше того, в схемах оцих от виходів і цих от підкопів є такі, що ви не повірите, що з порту Раджин до китайського кордону прокопані підземні тунелі, щоб можна було проводити підземні маневри. Якщо вірити корейським патріотам, вся Південна Корея підкопана траншеями. Не забувайте, що це люди з тим самим уявленням, а психозність южнокорейських патріотів ви собі уявити не можете. І коли южнокорейські патріоти щось психують, щось оце устраюють безобразні сцени, бачите дату, коли все це стало відомо насправді. Це тільки чому? Треба ж оці три, трирічний борг по позиченим Америкою стрільну віддавати. Нам же сильні артилерійські навчання зараз відбувалися. Йдеться за те, щоб Республіка Корея теж могла макнути клюв в воєнні поставки. Йдеться за те, щоб обійти обмеження і примусити корейську військову промисловість працювати на повну потужність, чи загрозами, чи шантажем, чи вказанням, що північні корейці вже називаються, ви як лохи сидите.
Розумієте? Тому що, ну, не мене, Південна Корея — це основний арсенал західної демократії зараз, так, в принципі, як і східної. І без неї оборонитися, відбитися, забезпечити нас. Дві, дві, у нас два други, повірте мені, це Туреччина насправді і Південна Корея. І з обидвом ми не дуже хочемо дружити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я сподіваюся, Ася виздоровить і зробить мені чебуреки, а я вам розкажу за їх історію буремну.